Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі доживали і біди не знали.
Мир тобі, українська картина.
Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Цієї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині
Божий син родився нині.
Божий син? То хто таке? Певне, якийсь великий себе.
Ні, бідних скривджених надія, щасливих ми дожили днів.
То хто тобі таке написав?
Божий ангел злетів з неба і про все нам розповів.
А хто знав, чи то ангел? Може, то якийсь шахрай прищепив собі крила і світ дурить. Ой-ой-ой.
Який там син? Яка там ясна днина?
Двічі, двічі.
Вертеп, яскиня, сміх бере мене. Я ж чортів року знаю, як то все мене. Не вірю я в ті звістки ваші світлі та ясні. Я чорт приславний, майстер страху уб'ю.
Ось вам нечиста сила, ми вас тут не просили. Зникніть геть із світу цього, тут немає більше злого.
І в розстрілку поставати, цар Ірод іде до хати.
Стояти всі, мовчати, кого ви тут зібрались прославляти? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон. Ану розказуйте мені мерщій, що за новину віддаєте.
Мій царю, кажуть новина, що породила діва сина, Месію, наче царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут вони жити.
То що тепер робити маю? Напевно, Мошка я спитаю. Мошку!
Ох, вітаю ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати, прислужитись вам готовий. Тільки моя сура трошки слаба, лишилася дома. Отоварила вчора доляри, взяла сім кіло ковбас, яри, а як собі сіла, і то ті кльоски з'їла, то дивився бідну суру Кашпіровський і не зміг зарадити я ні трошки.
Доста, доста, імпляри. Я питаю не за сурені доляри. Скажи ліпше, що з новонародженою месією робити, і як дух непокори з мого царства жити. Ану мерщій поклич зі сходу мудреців.
Царі, де ви йдете? Ви йдете Вифлеєм, де Христа впізнаєм і повернемся.
Родився той цар, що поточиться трони, здобуде весь світ без меча й корони.
То Божий син нині став чоловіком, що світ рятувати віднині й до віку.
А сила його в безкінечній любові, ці силі ми радо поклонитись готові.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, будете йти назад, сюди поверніться. Вкажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене є потреба. Убити днесь царя нового, бо не може сьогодні допустити цього. Оце смерти твоє жниво, поспішай же, живо, живо.
Ось ти, Іроде зухвалий, вражий, лютий і завзятий. Стою тут перед тобою, в руках із гострою косою. Здійсниться присуд Божий, неминучий, страшний для тебе і болючий.
Ах, змилуйся хоча б на мить, я знаю, що добрий нарід усе мені простить.
Не викупишся ти ніякою ціною, бо підписав союз з пекельним сатаною.
Ой, не буде тут ура! Ой, біда моя біда!
Ось я тута, тута, мошку, потанцюємо трошки. Я Пилипова біда, а віднині я твоя. Ой, який ти, мошку, любий, що ти спас мене від згуби. Я ж у тім мішку душилась, мало що на світ дивилась, а тепер у твоїй хаті під перини йду пухнаті. Йду на курку, на розсіл, стану кухолем на стіл.
Геть від мене! Згинь, пропадь!
Ой, ні, мошку, вже не зрадь, не жени, коли прийняв. Я ж до тебе то прийшла, бо ти сам сказав, що я твоя.
Згинула, згинула нечисть ворожа, лютий цар відступив.
При святому Різдві хай всі мрії сповнюються, давні й нові.
Христос ся рождає!
Ми